Залужний розповів про ситуацію на фронті після поїздки під Куп'янськ. А наші військові зробили прогноз, кому врешті дістанеться Авдіївка. Головне про обстановку на фронті російсько-української війни станом на 10 січня у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, мерщій підпишіться і одразу розбираємо мапу бойових дій. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний після відвідин позицій військовослужбовців у районі міста Куп'янськ Харківської області розповів про ситуацію на цьому відтинку фронту. Головком зазначив, що лінія передової залишається активною. Окупанти намагаються наступати на усіх напрямках. Попри тиск, наші воїни відбивають ворожі атаки та завдають значних втрат противнику у живій силі та техніці. Про це він написав у своєму телеграм. Далі цитую. Провели продуктивну роботу із командирами бригад, які виконують завдання на Куп'янському напрямку. Визначили послідовність наших кроків з урахуванням постійної зміни оперативної обстановки, спроможностей, а також ухвалили рішення для забезпечення першочергових потреб підрозділів. Наші хлопці та дівчата стійко тримають оборону у надскладних умовах. Дякую кожній бригаді, усім, хто в бою за Україну. Кінець цитати. Крім цього, сили оборони продовжують стримувати ворога біля Мар'їнки та Авдіївки. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, на Авдіївському напрямку нашим захисниками відбито 9 атак ворога біля Новобахмутівки, самої Авдіївки та Сєвєрного. І ще 10 атак неподалік Первомайського і Невельського Донецької області. Тут окупанти безуспішно намагалися покращити тактичне положення. Росія вже програла цю Авдіївську битву. У цьому переконаний майор МВС та боєць батальйону «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії України Максим Морозов, який безпосередньо із побратимами тримає там рубіж оборони. Пропоную його тези дослівно. У них, тобто у росіян, постійно мінімальні просування. Інше питання, що це дається титанічною роботою наших сил оборони. Знову ж таки, ми з вами зараз беремо відлік від початку жовтня. А тут я додам, армія РФ пішла в масований наступ на місто 10 жовтня минулого року. І давайте порахуємо, продовжує військовий, скільки метрів української землі вони змогли захопити за цей час. Звичайно, кожен метр української землі – це безцінна річ, але вони захоплюють ці метри з величезними втратами свого особового складу, каже Морозов. Бійці на цьому векторі розраховують, що Росія має втратити тут не 30 тисяч, а 90 тисяч вбитими. І Авдіївка має залишитися українською територією.
Разом з тим, противник просувається під Бахмутом. Найбільш гостра ситуація західніше Хромового. Про це пишуть українські військові пабліки. У зведенні нашого командування згадується про те, що силами оборони відбито атаку противника поблизу Кліщіївки Донецької області. Так само, як і минулої доби, ворог не припиняє спроб вибити наші підрозділи з позиції на плацдармах лівобережжя. Це дані від оперативного командування «Південь». Підрозділи Сил оборони виконують заходи з розширення плацдарму та міцно утримують позиції, завдаючи ворогу значних втрат у живій силі та техніці. Окупанти активно ведуть аеророзвідку, продовжують тиснути артилерійськими обстрілами, застосовують ударні дрони по населених пунктах Херсонщини та Миколаївщини. Йдеться у повідомленні. Я вас закликаю бути активними в коментарях. Ставте, будь ласка, свої вподобайки на підтримку української армії і підпишіться на канал Сейчас, аби стежити щодня з нами практично в режимі онлайн за тим, що відбувається на мапі бойових дій. Ну а далі продовжимо говорити про те, як країна-терорист завдає ударів по мирних містах України. Всі подробиці масованої атаки у наступному випуску. Наш ворог вчергове підтвердив, що він в чистому вигляді терорист. Росіяни знову цілили по цивільних об'єктах, зокрема обстріляли дитячий оздоровчий табір у Харкові. Крім того, постраждали ще з десяток областей. Противник застосував нову зброю, якої поза фронтом ще не бачили. Про це все говоримо у випуску. Ви на каналі Сейчас. Раджу підписатися і одразу ж переходимо до головного. Країна-агресор знову взялася за масовані обстріли мирних регіонів. Нова хвиля атаки відбулася з вечора 9 січня. Близько 23:00 російські окупанти вдарили по Харкову із території Білгорода. За словами голови місцевої ОВА Олега Синєгубова, ворог бив двома ракетами С-300. У результаті терористи влучили по абсолютно цивільних об'єктах. У місті пошкоджено дитячий лікувальний оздоровчий центр, також зруйновані медичний корпус, будівля їдальні, пошкоджена територія закладу. На щастя, обійшлося без постраждалих, бо табір стояв порожній. У мережі вже з'явилися фото пошкоджень. Від будівлі залишилося саме попелище, а поряд утворилася глибока вирва від удару. Загалом протягом доби окупанти завдали ударів по більш як 17 населених пунктах області. Ну а вже на ранок середи, близько 9:30, внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені опори ліній електропередач у селі Слобожанське на Харківщині. Знову ж таки, потерпілих не було.
На Донеччині через обстріли армії РФ поранення отримали двоє людей у Авдіївці та Нью-Йорку. Пошкоджено 5 будинків, ще один дім пошкоджено у Щербинівці. У Часоярівській громаді уразило 10 приватних помешкань, адмінбудівлю і промислову споруду. У Новоукраїнці Вугледарської громади пошкоджено агропідприємство. Про це все повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Херсонщину бойовики Путіна атакують з різних видів озброєння. За минулу добу противник здійснив 73 обстріли і ракетний удар. Застосувавши балістику, поцілив у житлові квартали, об'єкти критичної інфраструктури у районі та самому обласному центрі. А ще зачепило банківську установу, завод, навчальний заклад, адмінбудівлю та готель. Він був обстріляний із артилерії вчора після обіду. Внаслідок цього постраждав фасад, дві людини дістали поранення. На Луганщині противник поступово знищує село Невське Сватівського району. Зруйновано ще два домоволодіння. За останні 2 тижні вже щонайменше 12 будинків не підлягають відновленню після ворожого обстрілу. Деякі пошкодження знаходять не одразу. До окремих куточків села, де вже давно не залишилося населення, можна дістатися лише при повній тиші з боку ворога, що трапляється вкрай рідко. Крім того, обстріли фіксувалися на Миколаївщині, Сумщині, Запоріжжі та Дніпропетровщині. Зокрема, ввечері 9 січня вороги вдарили дроном «Камікадзе» по Нікополю. В РВА кажуть, вперше Російська Федерація застосувала БПЛА із камерами нічного бачення. Пізно ввечері росіяни атакували Нікополь за допомогою БПЛА «Камікадзе», а вночі здійснили обстріл населеного пункту Марганецької ТГ зі ствольної артилерії. Всюди люди залишилися неушкодженими. Понівечено два приватні будинки, господарчу споруду та лінію електромережі, йдеться у повідомленні. Голова району Євген Євтушенко додає, подібні дрони вже довгий час використовуються на фронті, але на території району це перший випадок. І, схоже, армія убивць не збирається зупинятися у застосуванні смертоносних технологій. Sky News із посиланням на інформоване джерело стверджує, Іран розробив для РФ нову модель дрону. Він зветься «Шахед-107». Цей пристрій описують як вибуховий і розвідувальний безпілотник, можливо, оснащений технологією для пошуку бойових цілей, таких як британські та американські реактивні системи залпового вогню, які використовуються українськими силами. А також, схоже, країна-пособник терористів близька до того, щоб надати Росармії ракети класу «Земля-Земля».
Та не шахедами єдиними. Білий дім має докази, що 6 січня росіяни атакували Україну балістичними ракетами з КНДР. Про це заявив представник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Росія змушена була шукати військову техніку країн однодумців. Однією з таких держав є Північна Корея і КНДР. Нещодавно надала Росії пускові установки балістичних ракет і кілька десятків балістичних ракет. Росія відтоді розгорнула ці ракети проти України. 6 січня російські сили знову запустили кілька північно-корейських балістичних ракет, зазначив представник адміністрації Байдена. За таких розкладів, коли РФ ладна бити всім, що у неї є, країни східного флангу НАТО могли б допомогти Україні збивати ракети Росії у своєму повітряному просторі. Так вважає колишній командувач силами США у Європі генерал у відставці Бен Ходжес. Як приклад, він навів Румунію та Польщу. А чи згодні з такою пропозицією ви? Чи варто було б членам Альянсу проявити більше активності у питанні відсічі ворогу? Свої думки залишайте в коментарях. Також буду вдячна вам за вподобайки та за підписку на канал Сейчас.